Слава Богу! Правда, в такий час, який ми живемо, добре, як світло є. Ми бачимо один одного, можемо апаратуру підключити, можемо співати, можемо щось зарядити, якісь гаджети і так далі. І добре, як світло є. А саме найбільше добре, коли воно не зараз є, а коли вже вечір, коли ніч і є світло. Правда? Можна підсвітити якимось фонариком і десь додому зайти, якусь ямку обійти. А як його немає, правда, не, не можемо знайти, де навіть вихід з кімнати. Робимо на роботі, буває, і світло раз пропало ввечері. І шукаєш тільки телефона, щоб десь знайти його, щоб потім підсвітити, щоб якось вийти. І саме про це світло я би хотів би сьогодні говорити на таку тему «Христос є світло, а ми його світильники», які маємо горіти і маємо завжди світити. Бо коли сьогодні подивишся на, на цей світ і подивишся, то скрізь одна темрява. Колись як так само, як в кімнаті потухає, ти дивишся, і скрізь темрява, ніде нема ніякого світла. Сьогодні так само у світі, коли дивишся і думаєш, а де ж те світло? Нема. Скрізь одна темрява, але я би хотів би на основі Біблії і біблійних текстів нас так якби попередити, і щоб ми йшли, і ми принесли це світло у цей світ. Тому що його принести більше ні, ніхто не зможе. Таке завдання дав Ісус Христос. Читаю перший текст для початку. Це буде Луки, дванадцятий розділ і тридцять п'ятий вірш. Луки дванадцять, тридцять п'ять. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. Інший переклад трошки по-іншому говорить, каже, нехай підперезані будуть стегна ваші, і світильники ваші нехай горять. Це сказав Ісус Христос ці слова. І перше, що я хотів зауважити, це Він каже, підперезані стегна ваші. Я так думаю, ну що ж це за підперезаність така? І згадую, як якщо взяти культуру єврейську, і не тільки єврейську, а і нашу, і ми знаємо, що є таке поняття, як ремінь. Якщо його немає, то буває не дуже комфортно. Якийсь не готовий, не зібраний. Ну коли є ремінь, ти підперезався, і ти йдеш і йдеш підперезаний. І неважно, яку будеш задачу робити в житті, чи ходити, чи десь пригати, чи ще щось, ти підперезаний, тобі добре, тобі комфортно. Але це перше, це підперезаність, це зосередженість або готовим бути. А друге, це я зауважу в цьому тексті, це про світильники. Каже, і нехай ваші світильники горять.
І я так думаю, багато є в Біблії, багато що про світильники. І я думаю, це ж, це ж ясне діло, що це говориться все про нас, про наше серце, про наші думки. І як ми маємо горіти, коли навіть найскрутніша темрява буде. Християнин, він покликаний і має завжди світити. Але от буває так, ми знаємо, коли, я знаю, раніше ми ще жили, і була така свічка, така, яка робила на, на олії. Олія там вставляли до якогось шнурочка, така, можна так сказати, совєтська така була ця свічка. І олії туди налив, і вона горить. Правда, дим трошки пускає, але вона завжди світила. І от бувало так, коли не залив туди тої олії, вона не, не, не дістає дна і не може потягнути, і вона не, вона не світить, вона не горить. Треба постійно, постійно було доливати туди. І от християнин, він покликаний так само, коли ми приходимо в церкву, і не тільки в церкву, а коли читаємо Слово Боже, коли молимось, ми маємо цю оливу завжди, завжди доливати в наше серце. Бо коли ми її не доливаємо, тоді наш світильник, він може не горіти. Ми може, він може десь, як свічка, вона хоче горіти, але вона коптить, але вона не горить. І десь буває так само в нас, людей, що ми можемо десь так само десь пробувати горіти, але не можна. Нема тої оливи, щоб вона була горіла, щоб і когось іншого ще запалити цим бажанням, щоб десь ходити в церкву, ходити на служіння і, і служити, і читати Біблію. Немає бажання і немає тої мудрості, щоб так зробити. Але читаю далі, яке для нас дав Христос завдання. Перше читається Івана вісім, дванадцять. Або зачитаю перше Матвія, п'ятий розділ і чотирнадцятий вірш. Матвія п'ять, чотирнадцять. Ви світло для світу. Не може сховатись місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно усім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця, що на небі. Це перше читається «Ви світло для світу». І читаю інший текст, майже одинаковий, Івана вісім, дванадцять. Я світло для світу, хто піде вслід за мною, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя.
Такі два тексти порівняння майже одинакові. Христос каже, я світло для світу. І потім інший текст, ви світло для світу. Ми знаємо, що коли Ісус Христос ходив по землі, скажіть, де ми читали Біблію, де, де в нього було таке, що Він прийшов і там не було світла? Де таке було, щоб Він десь був і там не було того світла? Скрізь було. Де тільки Ісус приходив, хвороби відступали, якась неправда відступала, демони втікали, страх якийсь пропадав. І думаю, завжди, де він не був, завжди, де він не ходив, по всьому своєму житті, він завжди ніс світло. Тому що він і є світлом. І для нас, і для спасіння кожної людини він є світло. І до цього дня він є світло. Але завдання наше ми світло, щоб ми мали принести сьогодні, це наше, мабуть, найвелике таке завдання для кожного християнина, який ходить в церкву і називається християнином, має нести світло, має принести у цей світ це світло. І буває, як можна принести, коли сам не гориш, коли самого нема бажання. І не можна принести це світло, тому що спочатку треба собі його набрати цієї оливи і тоді нести. І тоді можна і запалити когось іншого, і принести те світло, і десь засвідкувати, і є бажання, і є мудрість. Але це таке перше наше завдання, яке ми маємо зробити на цій землі. Але коли читаю історію про десять, ми знаємо про десять дів, п'ять мудрих і п'ять нерозумних. Здається, така простенька притча, ну, п'ять нерозумних, п'ять мудрих. Але мене така весь час думка не покидає, ну чому п'ятдесят на п'ятдесят було? От чому п'ятдесят на п'ятдесят? Невже стільки може бути людей, що може бути аж п'ятдесят на п'ятдесят? Хто когось є олива, хтось горить, а в когось немає. І на цій притчі я би хотів, щоб ми так задали для себе питання, і я в першу чергу для себе, до якої категорії сьогодні належу я? До п'ять мудрих чи п'ять немудрих? Тому що те, що коли ми живемо, коли ми ходимо до церкви і наше все життя проходить, це не вирішує ще, що ми горимо, що ми світимо, що в нас є світильник, і, а показує кінець. Показує кінець. Чи було взагалі в нас це світло і чи взагалі ми горіли? Ми знаємо, що коли прийшов, написано, коли жених, то в когось оливи не було. Світильник був. А світильник – це форма, яка, ну, не має основи, яка не має глибшого коріння у людини, яка просто є форма. Ми знаємо, що є християнин, який глибоко може бути християнин, а який просто може називатись християнином. І буває, коли люди дивляться на кожного із нас і може сказати, навіть чув був один раз на роботі і чув такий вираз, каже, знаю я ваших цих християн, знаю я ваших тих віруючих.
І, і зразу розумієш, що людина побачила, що немає світла, не було того світла, не показав того світла. Але це така як негативна історія для кожного із нас і кожного християнина. Де б ми не були, на якому місці ми не були б, чи то в церкві, чи то поза церквою, чи то на роботі, чи то десь можемо бути в компанії не, не якійсь не, недобрій. Нехай завжди кожного з нас буде це бажання показати світло, щоб наше, наш світильник він відобразив, і люди побачили, що щось не так, щось цієї людини не так. От вона як не така, як всі. І хай Бог поможе кожному із нас. І я в дитинстві дуже любив читати історію про Йосипа. І я її хочу так само і до цієї теми, так само, так само її сюди, можна так сказати, доповнити, що Йосип, він де не був, він завжди був світлом. Написано, не знайшлося людини такої навіть. У всій імперії не знайшлося такої людини, а він завжди був світлом. Перше, це був світлом він для своїх братів. Для своїх братів він завжди був світлом. В нього поступали неправильно, завжди щось, щось хотіли йому зробити, не любили нього, а він був світлом. Його кидають у криницю, його кидають і продають у рабство. Ми знаємо, що Потіфар, там ще дружина нього звинувачила, кидають в в'язницю. І, можна сказати, забутий людьми, забутий братами, нікому не треба. А він є світло. І в темниці, і у рабстві, і в криниці. А він завжди світло. Нехай Бог поможе кожному із нас, щоб наш світильник, він так само горів. Тому що десь буває, десь щось з людиною, десь щось трошки поступлять не так, як з тим Йосипом, і, і, і хай вони побачать тільки, як мій світильник горить. Ми знаємо, що в нас зразу кинеться ненависть, зразу якась образа, ще щось, і ми починаємо це все роздувати. І світильник наш вже він не горить, він же потухає. Хай Бог поможе кожному із нас, щоб ми на кожному місці, де ми тільки не були, нехай буде в нас завжди світло. Тому що такий текст про Йосипа: «І був Господь з Йосипом у всьому, і що він робив, Господь давав успіх». Пам'ятаємо про це, що де б ми тільки не були, якщо з нами Господь, мене є світло. Я можу показати світло іншим, я можу запалити когось іншого, але хай Бог поможе, щоб наш світильник не, не гаснув, щоб він не, не коптив, щоб в нього було завжди полум'я, щоб в нього завжди було світло. І так, як негативний приклад приведу, це Ефеська церква, Об'явлення два п'ять. Написано такий розділ, каже, якщо не покаєшся, я зрушу твій світильник.
Колись, можливо, хтось може горіти, як ця Ефеська церква, колись горіли для Бога. І, можливо, були на першому місці, і бажання, і служить було, і все. Але от десь, десь буває, проходить час, і от втрачається десь це. Втрачається десь, як Лаодикійська церква, перша любов втрачується, потім світло втрачується, але Господь так, я би сказав, так строго сказав до Ефеської церкви, каже, якщо не покаєшся, зрушу твій світильник. Це означає, що треба вернутись назад до того стану, де ми, де ми були, можливо, де впали, можливо, десь згрішили, десь якась байдужість, десь ще щось було, і наш світильник він не горить. То пам'ятаємо про це, що Бог, він попереджає і каже, зрушу твій світильник, але і зразу дає і, і, і об, об, обратну таку допомогу, каже, я запалю твій світильник, якщо покаєшся. Тому хай Бог поможе кожному із нас, щоб нас завжди, завжди було таке бажання повернутися там, де наш світильник, можливо, колись горів, а потім десь перестав горіти. Щоб ми вернули оце перше наше це таке бажання, коли у нас було для Бога і служити, і щось робити, і щоб наш світильник, він завжди був горящий. Хай Бог поможе кожному із нас. І я такий взяв текст, як підтримувати світильник, щоб він завжди був і завжди горів. Це молитва. Молитва, коли ми єднаємось з Богом і коли ми молимось, коли ми розказуємо Богу все, і так само в той молитві можемо покаятись, і Бог може запалити наш світильник. І, і в молитві, і, і, і в всьому нашому житті, де ми тільки не, не були і що би не робили. Друге – це Слово Боже, тому що Псалом сто вісімнадцять, сто п'ять каже, Слово Твоє – світильник для ноги моєї. Тому читаємо завжди Слово Боже і робимо оцей запас оцього Слова Божого, тому що ми знаємо, коли ми робимо запаси, буває на зиму, щоб нам потім якось перезимувати. Запас можемо грошей робити, щоб десь в складні часи нам пройти. Так само нам треба робити запас Слова Божого, запас цієї сили Духа Святого і запас молитви, тому що по молитвам багатьох буває тримається якась чи сім'я, чи чиясь душа, чи чиєсь життя. Хай Бог поможе кожному із нас. І саме найбільше Ісус каже, це робить, це добрі діла. Щоб, каже, вони бачили, щоб люди бачили ваші добрі діла і, каже, мене прославили. Хай Бог поможе кожному із нас, тому що ми знаємо, як на кінець скажу так, п'ять мудрих, п'ять нерозумних, всі мали світильники, всі вийшли на зустріч. І так само Христос каже, будьте підперезані. І нижче вірш каже такі слова, що не знаєте, коли прийде Син людський. Він так само прийде. Так само прийде, і хто готовий буде, він увійшов. Тому що чужої оливи ми не позичимо, чужого запасу ми так само не візьмемо. Тому що кожен йде своїм світильником. Хай Бог поможе кожному із нас, і нехай наші світильники завжди горять. Амінь.